Привіт! Мене звати Анастасія, і я сьогодні хочу з тобою поділитися віршами, які можуть тебе надихнути або дати нові сили. Ось що говорить Господь, який створив тебе, Якове, який зліпив тебе, Ізраїлю. Не бійся, бо я врятував тебе. Я назвав тебе цим іменем, ти мій. Якщо долатимеш глибоку воду, якщо потрапиш у біду, я буду з тобою. Коли перетинатимеш ріки, вони тебе не накриють. Коли йтимеш по вогню, він тебе не опалить, полум'я тебе не дістане. Бо я твій Бог, святий Ізраїлю, твій рятівник. Як викуп за тебе я віддам Єгипет, в обмін за тебе Єфіопію та Севу. Тому що ти дорогий мені, я тебе шаную і люблю. Я віддам людей за тебе, за твоє життя віддам народи. Не бійся, я з тобою. Я приведу твоїх нащадків зі сходу, я заберу твоїх людей зі заходу. Я звелю півночі віддай їх, я скажу півдню, не утримуй їх. Приведи моїх синів і дочок з найвіддаленіших куточків землі. Можливо, ці слова вони є вже звичними, але подивися на ці слова новим взглядом, новим поглядом. Прочитай їх самостійно і відшукай те, що хоче тобі сказати твій Господь. Тому що я цей вірш, я бачу всі вірші, що я прочитала по-своєму, але тобі вони відкриються теж по-іншому. І ще хочу зачитати теж із цієї глави, але вже з 11 вірша, теж дуже сильні слова. Я Господь, немає іншого рятівника, крім мене. Я Господь, немає іншого рятівника, крім мене. Я прорік, що врятую вас, і зроблю це. Я був з вами у чужих краях. Ви мої свідки, каже Господь, та я Бог. Я завжди буду Богом, не врятуватися нікому від руки моєї. Ніхто не може перешкодити тому, що я роблю.
Ось що каже Господь ваш, Спаситель, святий Ізраїлю. Заради вас я пошлю на Вавилон військо і зламаю всі замкнені брами. Звитяжні кроки халдеїв зміняться на ридання. Я Господь, ваш святий, Творець Ізраїлю, ваш цар. Ось що каже Господь, який відкрив шлях через море, стежку в штормових водах, який вивів колісницю й коня, війська та військо й воїна, що полягли і вже не підвелися. Щезли, згасли, мов світильник. Не згадуйте того, що сталося давно. Не думайте про минуле. Ось погляньте, я збираюся зробити щось нове. Воно вже з'являється, невже ви не відчуваєте? Я прокладу дорогу в пустелі, ріки в безводних степах. Ось такі вірші я хотіла тобі сьогодні зачитати. І я вірю, що кожен вірш, він відкриється тобі по-новому. І Господь, Він наш Бог. І коли ми віримо словам Ісуса, вони для нас оживають. І коли ми починаємо вірити в те, що написано в Слові Божому, ми змінюємось, наше мислення, воно змінюється, і ми вже сильніші, ніж коли ми не читали, наприклад, Біблії, або, наприклад, коли ти знаєш, що Господь твій Бог, ти вже дивишся на світ по-іншому. В тебе вже є сила, якої в тебе, можливо, раніше не було. Але коли ми підкріплюємось словом, це як хліб наш. І коли ми знаємо, що за нами Бог, з нами Бог і за нами, да, тоді нас неможливо зламати. Ось цим я хотіла поділитися, і я не буду щось із цього уривку вирізати, тому що я щиро читала ці вірші і хочу, щоб ви відчули Можливо, десь моє хвилювання, можливо, я така, яка я є. В тому плані, що я звичайна дівчина, і я не хочу все, щоб це було професіонально, тому що коли це буде професіонально, тоді вже це не я буду. Тому ось якось так. І бажаю вам благословінь Господніх, відчути і побачити дива, які творить Господь у вашому житті. Нехай очі будуть відкриті і будуть зміни. Благословить вас Господь. Амінь.